Всім привіт, девочки. Ночь знов була жахлива в Україні. Це я вчора поцарапалась, але я не про то. У нас захворів Вова. Ночь горів, температура висока, хоч ми вчора були у лікаря. В общем, виспатися нам не удалося. Плюс же ж тривоги, ракети, дрони кошмарили вчора Україну. Боже, десь поцарапалась вчора. Сейчас десь приїде мій синочок. Діма поїхав зустрічати на вокзал. Е, Гранічка. Вот. І надо щось готувати на сніданок. Я не знаю, що готувати. У мене просто нету сил. Ми ночі раз вісім вставали. І це, типу, поняли, такий сон дрімання, сон дрімання, дрімаєш, потім м, просипаєшся, і кошмар вообще. Ой, вчора убирали трохи на терасі, ну, звісно, нам надо сарай. Ну, хозприміщення якесь, тому що е, нема що куди складати. Приватний будинок — це постійно якісь непонятні <laughs> вещи, які і викинуть якби ти не можеш, бо вони потрібні для саду, і ти ними періодично, звичайно, користуєшся в сезон. І вони валяються, і этот візуальний шум, я починаю злитися, я починаю, ну, не агресувати, я починаю верещати, що воно мене тупо бісить. Ви знаєте, що я не- ненавиджу візуальний шум. Бля, така глибока царапина. Вот. Я люблю, коли все чисто, коли все акуратно, поэтому, ну, как бы, для мене це от це все недоработане, недороблене, це хуже, чим його би не було. Отак от. Вова ще спить, Діма на вокзалі. Що вам сказати? Що вам сказати? Будемо, короче, сьогодні щось робити, треба їсти приготувати. А Діма вже дофарбовує фасад наш. М, кстати, у нас новий хлопчина на поселку. Дворник. Такий хороший хлопчик. Такий работящий. По такой жаре бедный так работает. Я ему вчера бутерброды, водичку таке всяке виносила. Ой, ребята, це коли діти боліють, конечно, я... А, кстати, флек, видите? Вот Дима мені поставив фінгал под глазом. Бачите?
Не питайте. Це мене так чоловік хотів поцілувати. Та, а я що-то от как раз в момент отворачивалась, стукнулась, чи що вообще. Перші побои, так сказать. Короче, когда дети болеют, это ужасно, потому что каждый раз ты трусишься просто. И толком ты спишь так чутко, каждый шорох, только повернулся, ты уже вскакиваешь, меряешь температуру. У нас еще у Вовы. Короче, ему не можна свыше тридцать семь и пять температуру, поняли? Ну, типа тридцать семь и пять надо уже сбивать. І ми тепер, короче, це кожен раз міряємо. Тобто у нас, коли у Вови температура, це ніхто не спить, поняли? Так що таке. Ладно, не переключаюсь. Сейчас, може, синочок приедет, покажу вам нашого а, туриста. Вчора Діма отримав, він мені замовляв мою любиму маску для волосся. Девочки, это моя рекомендація е, любому типу волосся. Вона зараз по акції, дуже недорога, її дуже багато, її вистачить реально на рік, а то й більше. Е, дівчата, особливо у кого коси постраждали від е, висвітлювання, я от вам реально її рекомендую. Я людина, яка нею користується вже четвертий рік, і з впевненістю можу вам сказати, що це дійсно працююча маска. Але коштує вона в десятки разів дешевше, ніж маски відомих брендів. Тому це корейська маска Денгіморі. Поэтому я вам рекомендую. Зараз піду, зроблю собі масочку, конечно же. Ну, ви знаєте, що я помішана на цих масках, я б їх сутками. Я б оце сутками мазалась би кремами для тіла і е, наносила б маску на волосся. Так що пошли делать.
О, Радик!
Привет, сыночек.
Привет, скоро мое золото повезут.
Що таке? Привет, сыночек.
Радик, да я тебе все объясню.
Золото. Це одна торба у Градіка тут?
Друга в руках.
А. А, ну що, синок?
Моє.
Що ти похудел?
Сейчас покажу.
Так, ми зібралися і їдемо снідати десь, тому що на святковий ранок е, Градічек приїхав, але Градічек без настроєння, він сказав, що він спав тільки три часа. А що так? У вас була королевська ніч? А королевська ніч була в лагері?
Ні.
Тебе мазали чимось?
Ні.
А ти когось мазав?
Радик, Радик, ты хочешь сегодня поехать в ресторан?
Да. Да.
Нет. Я никому не разрешаю ехать в ресторан.
А чого ти нікому не разрешаешь їхати в ресторан?
Тут это дорого.
Дорого?
А, а ти економний хлопчик?
Угу. Угу.
Понятно, молодець, синочок. Вот так вот.
Хотя бы интернета никто не будет.
Дать тобі інтернет?
Я вам не разрешал.
Що ти нам не розрішав?
Ресторан
А чо? Діма, може, ти візьмеш його на руки, ні? Давай.
Не
Ми ще ж не дійшли до.
Я поняла.
Ні, ні, розвернись.
Ну, перенести, щоб через дорогу.
А одна і от е, це.
Так, ми йдемо. Тут не положено місце, переходити дорогу нельзя. Бачите, які ми незаконопослушні. Так, ми йдемо в Євразію, мою любиму. Тут є і сніданки, і все на світі. Я хочу, я хочу, щоб ми поснідали сьогодні тут. Вов, роби тихіше. Все, йдемо. Так, принесли нам торімаки, це з курицею роли.
Ні, по верхню чи поверхню м'ясо.
І Градік ось таку пательню замовив з беконом, з яєчком, а це що солений огурчик. Ну, а папа просто посидив на лимонад. Нема ще папа.
Я поїсти це шоколадка.
Робиш? Ні, я не хочу.
Ну, хотя бы главное картошка. Ну, хотя бы воняет.
Хто воняє?
А чого його забрали? А, ви за що? Не програма.
Вовчик, їж свіженький. Ось такі сирники красиві. Я вже увалила роли. Вова не хоче, він слабий.
А які твої?
Я слабий.
Чого ти психуєш?
Ні, це, це в другій амбулаторії, там, де тобі ці вирізали.
А секунду, що ти?
Ну, випалювали тоді, коли ти з ними їздиш.
Я не психую.
Ти вже туди поїдеш?
Психуєш.
Да?
Не психую.
На всіх ти дома психуєш, що стається погано.
На всіх, на всіх психую дома.
І- Якщо їх не робили, то не робіть.
На, на, я на всіх, дякую, на всіх психую.
Просто да. Ну нічого, все добре. Та, да, да, забери.
Да, що стається погано.
Короче, все, ми поїли, Вова не дуже з собою забрав. Ну, він ще вялий. А, їдемо далі. А ми вообще виїхали не по причині, щоб поснідати. Ми виїхали вообще по причині, що забрати Вові якесь золото. Бо Вова хоче якесь золото. Що це за золото, непонятно. Ну, в общем, ладно, будемо їхати. Що таке? Ой, ждем нашого папу. Череболі, жара сумасшедшая. Де- Вова, ты мне делаешь больно. Я сейчас, если разозлюсь, ты будешь бідний.
Не Не буду.
Будешь.
Не буду.
Будешь.
Не буду.
Будешь.
Не буду.
Будешь. Будешь наказаний. Вже, девочки, какие волосы после цієї масочки? Просто, просто, девочки. Не знаю, как вам тут, не, ну тут не видно. Вообще просто. Ой, м'якусенькі. О, десь мені сьогодні моя кава прийти. Во.
А.
Успокойся.
Ну, спокойно.
Успокойся.
Ну, спокойно.
Ой, Градик бідний спить після гулянок. Успокойся.
Успокойся.
Ні.
А чо? Отак от, девочки, ми і живемо. Вови сьогодні нема настрою. Вислуховують всі. Боже, бачите, от що значить нету тоналочки немножко. Сразу на десять років старше, правда, не?
Ні.
Вов, що ти делаешь?
Я уезжаю.
Давай, Вова, злізь, ти ж зламаєш, Вова. Дякую. Не вставай, Вова. Вова! Вона поніма з першого разу. Не клацаю. Бачите, басейн злили, і оце на газоні тепер жопа. Газону, в принципі, жопа. Бо ми його і не чухали, і нічого на світі. Кармуся, що ти? Пішла до Діми. Вона тільки Діму признає, і все. Так жарко, ребята, ми вже дома. Так жарко, страшно, не можна на вулиці бути прям вообще. Діма ще щось хоче фасад до це дофарбувати сьогодні. Що ти, приблуда? Получила тирки від мене? Получила тирки? Знаєш, що винувата? Знаєш, що винувата? Маша накричала. Надо, в принципі, щось починати робити, а воно не робиться, тому що дуже жарко. Отак хочу сказати. Іде вже, іде ця приблуда. Он кроссовок Вова не розтягала. Зачем? Зачем ти брала кроссовок? Бачите, ось які в мене троянди. Ось, от дивіться, на одній ветці. Скільки цих. Надо їх чим-то обработать. Девочки, нема мощі. Ще щось пошукаю. Для них полью. Десь у мене було для них добриво полить. Може, в цьому году, конечно, не лежить до клумб, тому що то бетони, то ще щось, то ще щось цілий. Як почалася тераса стройки ще з того году, то в мене якось воно і, і, і не лежить. Уже буряни треба порвати. Да, Кармуська? Жарко нема. Невозможно, що ця жара дурна. Кошмар. Так, я вам хочу продемонстрировать. Вова поприбирав себе в комнате. Вот, склав іграшки. Отакий Вова молодець у нас получается.
Ну да, ну трошки ти не молодець.
Так, оце... п- Ау.
А, а можна підписчикам показати золото?
Покажи.
Коротше, ми багаті, ну там сокровища.
Подивіться, як він склав.
И еще золото.
Ой, Господи.
Ну еще золото нормальное.
Ага. І так розкажи, ти сам поприбирав все в кімнаті, правильно?
Ну, с тобой.
Ну, я трошки тобі допомагала, да, складати?
Да.
І що, тобі подобається, як в тебе вже чистота?
Ну, да.
Просто я вижу вже, <laughs> какая чистота.
Да.
М, да, запихувала.
Ну да, понятно.
Ну, я считаю, для п'яти років, то він поприбирав очень даже неплохо.
Ну, ну хотя бы золото можно покласть, о том, что мы богатые.
Багато, да, мільйонери. Мільйонери тепер. Ну, така от у Вови красота. Так, ми приїхали в Епіцентр з Дімою быстро. У Вови знов піднімається температура. А ми приїхали купити краску, бо Діма хоче закончити фасад. Вот. И, и что? А я просто...
Маша хоче, Діма робить.
А я хочу сливку. Так. Ласик. О, эти. О, зеленый газончик, девочки, не надо?
Работала.
Дима плитку, как всегда, дивиться. Пошли, пошли. Ага, кстати, непогана плитка, недорога. Идем. Что ты вспомнил?
Зачем?
А зачем ты тележка? Иди. О, так мне надо шляпка. Вообще-то. Вот така може. А не, ще така. триста девяносто, а, двести девяносто девять. А нет, триста девяносто. Ой, а может быть, вот такая мне нужна шляпка? Девочки, мне нужна такая шляпка чи нет? Сколько она стоит? Ну, а что нет? Может, я на море поеду. Так, пошлите глянем. Щось десь Діма пішов, ну хай йде. А мені надо глянуть делишки, дела.
Ну да.
Так. А де тут воно все? А, ось все. А, ось. Хорошо. Ага, вот нарукавники. Это я Вове хочу. Нарукавники. А вони тільки такі, да? Ну ладно. І ось круг. Круг. А, вот нарукавник. Интекс. Вот такой надо брать нарукавник. И что еще? Вот круг.
дев'яносто дев'ять. Отлично. Все. Купили фарбу і тепер е, у мене якийсь Микола. <laughs> Е, купили холодненьку водичку. І сейчас на крыску, как з Дімою вип'ємо лимонадика, бо дітям не можна все. А, що? Ну так що? Сейчас. Короче, нема вам що і розказати і показати. Но это временное все событие. Не переживайте, я найду для вас контент. Просто больничный. Беру ребят больничный. Напишіть, як там у вас, що у вас, как обстановка. Потому що я теж думаю про кожного, хто мені пише, <laughs> хто мені лайкає. Так що бережіть себе, хай буде все у вас добре. На этом завершу відео. Ще, може, сливку десь куплю. Пока-пока. Девочки, я дома хочу секундочку вам показать. Значит, огурчики, ну такие страшноватенькие, ну ничего. Помидорчик наша любима сливка, сама солодка. Картопелька, Дима хоче пожарить. Абрикоска наша одеська. О, дивіться, вона ж як мед, бо вона м'якенька. І черешня шикарна, по двісті тридцять гривень. Шикарнейшая. Посмотрите. Е, Така сама, як та, що по шістсот брали, в- по шістсот п'ятдесят, е, как вона називається? В Сільпо. От, так, от такі покупочки. Сезон відкрився, треба їсти все таке. Е, Девочки, побіжала міряти температуру дитині, повишається. Всім е, бажаю, бажаю мирного неба. Слухайте, що хочу вас попросити. Напишіть, пожалуйста, коментарі, поставте лайк. Хорошо разогнать. Ви бачите, перегляди туди-сюди бігають. Хорошо, куколки? Спасибо, дорогие.